Друзі, доброго! Давайте в цьому відео зробимо такий інвертор своїми руками для живлення якихось невеликих побутових пристроїв. За основу я взяв такий модуль підвищення напруги з 12 на 220 вольт з Аліекспресу, на якому планував побудувати цей інвертор. Але додивіться до кінця, знаєте, чого не вдалося з ним. Перед тим, як почати цей проєкт, я відповідно вирішив протестувати цей інвертор, зібрав його, подав на нього 12 вольт і, перевіряючи клеми, які мали б нам видавати від 200 там до 400 вольт на зображенні самого інвертора, на платі там підписано, який вольтаж ви можете отримати, дуже дивно себе вів мультиметр. І ви бачите, що з ним відбувається от саме в цей момент. Якщо ми будемо визванювати ці клеми, ставимо один щуп на ком, інший на ту напругу, яку ми хочемо отримати, 100, 200 вольт, відповідно, ми з вами хочемо отримати 200 вольт, то видно, що воно пригає туди-сюди, туди-сюди, якісь показники дуже дивні. Як виявилося, все це було пов'язано з дуже високою частотою інвертора. Частота була десь близько 400 Гц. І я вам скажу одразу, що я їх перепробував 5 штук, і всі працювали абсолютно однаково. Тож з часом прийшлося позбутися від нього. Але вирішив перевірити, як така частота скажеться на побутових пристроях невеликих. Підключивши лампочку, подав на нього 12 вольт, але, як бачимо, лампочка не загорілася. Вона мигнула, потухла, нічого не відбулося. І тут я вирішив підключити більш потужне джерело живлення. Побачимо, яка просадка йде. Підключив його напряму до акумулятора 45 амперного 12-вольтового акумулятора. Дивимося. І о, як неочікувано. Лампочка, яка повинна була працювати при 50 Гц, не справилася з такою високою частотою. Тож шукаємо на просторах інтернету іншу дешеву плату інвертора. Знаходимо такий 100 ваттний інвертор, можна його купити в Україні, на Аліекспресі. І я на ньому вирішив вже будувати далі, так як він повинен був бути, знову ж таки, повинен був бути з захистом від перенавантаження, з правильною частотою. Тож, поки я його очікував, зайнявся проєктуванням.
Башмак для цього проекту я взяв на сайті Printables. Там їх ціла купа, можете обрати різні, попробувати, які вам подобаються більше, які менше зрозумієте. Використав понижуючий модуль XL4016 для того, щоб він нам стабілізував напругу і понизив з 20 на 12 вольт. І далі це вже діло ми будемо пускати на інвертор. На цьому модулі два потенціометри, якими ми можемо налаштувати вольтаж, а також ампераж. Заявлений максимальний ампераж, яка може пропускати через себе ця плата, 10 ампер, але реально вона пропускає без додаткового охолодження не більше 5, там стабільно може тримати. Поки ще модуль не нагрівся, то навіть 10 ампер вона може пропускати через себе. Тож враховуйте це, коли будете робити щось подібне на цьому модулі. Ця плата також може видавати 5 вольт для живлення телефону там, чи якихось 5-вольтових пристроїв, то відповідно і це ми теж використовуємо.
Друзі, нагадую про ваші вподобайки, підписки та лайки. Будь ласка, робіть це, бо це стимулює мене виготовляти і далі такий контент, не просто робити якісь такі штуковини і віддавати їх там друзям чи продавати, але й робити для вас корисні відео, які чомусь, можливо, навчать вас, чомусь, можливо, це буде для вас таким творчим натхненням. Тому, будь ласка, підтримуйте мене в цій роботі, якщо ви оцінили цей контент. Додам ще вам трошки корисної інформації. Друзі, цей інвертор може тримати близько 100, хотів сказати, ампер, 100 Вт навантаження. Відповідно, ноутбуки, торшери, якісь манікюрні пристрої, там у мене дружина просто періодично забирає їх для манікюру чи ще чогось, можна використовувати. Але ж якщо ви будете включати в нього щось більш потужне, воно просто згорить. Як і згорів саме цей інвертор, який тут був влаштований. Один мій друг вирішив перевірити, чи запуститься від нього вся квартира. Тож пам'ятайте про такий нюанс, що лише невеликі там динаміки, колонки, монітори, можливо, ноутбуки, телевізори ви запустите. Все інше то вже потрібно зовсім інше рішення.